Вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Вашій увазі вірш "Заслання у кохання". Серце мліє від кохання, яке несе мене в заслання. Вітер стрімко піднімає, ноги від землі відриває. Вітер сильний так подув, про минуле я уже забув. Мене захопила ось ця мить, якою хочеться мені так жить, яка натхненням наповняє, серце радістю заповняє. Як приємно мені так летіти, здається, що усе можу зуміти. Я лечу ось так над лугами, торкаючись хмар ногами, а ті хмаринки такі прекрасні, унизу люди якісь нещасні. Я їм радість свою дарую, нічого більше не мудрую. Я тепло любові в світ несу, у цій любові зараз і живу, дощем теплим землю омию, сум людський вмить розвію. Вже я лечу вище хмар та неба, дивлюся, у кого яка потреба, у кого потреба у коханні, а хто живе уже в зітханні. А я ж лечу в своє заслання, у те, де щире те кохання, лечу подалі від землі, де люди ходять сумні. Лечу, щоб повернутись знову і нове життя взяти за основу. Ось у космос вже піднявся, йому привітно посміхався, і зірочки вистроїли мені путь, як важко його мені забуть. Лечу по тому путі я, зі мною коханої душа. Я її лишень зараз помітив, як же я раніше її не замітив. Ми разом летимо у те заслання, яке називається словом кохання. Мимо нас минають зірочки, то щасливих людей діточки. Сузір'я за сузір'ям ми минаємо, рад... радості усьому ми бажаємо. От, ось так ми вже летіли пару літ, за нами тягнувся приємний слід. На горизонті з'явився новий світ, приємний, від нього йшов інший цвіт. Ми побачили ось ту країну чудес, яка наповнена радістю до небес. Нам усім так щиро там зраділи, що ми ледь разом не зумліли. Набравшись там ми позитиву, почали малювати і свою картину. Ми світ новий почали будувати, усе у ньому по-своєму називати. І прекрасний світ в нас вийшов, та чомусь сум на нас знайшов.
Ми ж тут, здається, лиш одну мить, і наше серце так сильно вже тремтить. Ні, то не сум взяв на нас напав, я просто землю нашу ту згадав, ту землю, з якої ми полетіли, і в заслання прилетіли. Я шлях захотів показати іншим, шлях до цього безмежного забуття, такого прекрасного цього заслання, щоб усі разом усі так раділи, щоб від сну усіх ми розбудили, і з тобою разом знову взяли ось цю уже основу та почали творити всесвіт новий, який буде вже такий здоровий, якому буде місце всім. Я тебе ж, кохана, зрозумів, як ти мене вже розумієш, лише одна так ти вмієш. З Господом ми єдиним цілим стали, ми ж з тобою так багато вже пізнали, ось так ми троє взялися вже будувати у світі щось нове, щось таке, що буде вічно жити, що буде кожен лиш творити, що кожен буде радість в світ нести, і край наш радісний яскраво так цвісти. Ось так кохання ми творили, і всі у світі цьому так раділи, хоч ми не перші пішли у те заслання, яке часто люди зовуть кохання, та ми перші людей від сну пробудили, ми щастя побудувати зараз зуміли. Ось такий віршик написав. Дякую, друзі, всім, хто не забуває підписуватися, лайкати, поширювати та коментувати контент на моєму каналі. Щиро бажаю, щоб щастя панувало в кожній сім'ї, в кожній родині, в кожному домі і в нашій ненці Україні. Слава Україні!